Вихідними в Борисполі відбувся Кубок України серед юнаків з пішохідного туризму у приміщенні та відкритий Кубок Київської області. шістдесят шість учасників з одинадцяти областей приїхали позмагатися за першість. Юні туристи з Вінницької, Дніпропетровської, Житомирської, Київської, Кіровоградської, Миколаївської, Полтавської, Тернопільської, Сумської, Черкаської та Чернігівської зібралися дев'ятого березня в Бориспільському ліцеї «Перспектива» на урочистому відкритті Кубка України.
Сьогодні вкотре Бориспільщина знову приймає сильних, сміливих і патріотів. Звичайно, жаль, що не вся Україна сьогодні представлена, але ми віримо в те, що обов'язково в стінах цього закладу, а він традиційно приймає тих, хто хоче змагатися, тих, хто хоче перемагати, збереться вся Україна.
Цього року організатори вирішили започаткувати нову традицію – кожні змагання присвячувати пам'яті видатних людей. Цьогоріч Анатолію Соловйовичу Федорчуку, який доклав чимало зусиль, аби розвивався туризм в його рідному місті, в нашому Борисполі.
Це людина, яка багато років очолювала місто. Вона, Анатолій, він сам вчитель історії за фахом, був обраний головою міським Борисполя, і саме завдяки йому отримав таку базу центр туризму. Саме завдяки йому, за його ініціативою, був побудований той стенд, той зал, в якому ви сьогодні змагатиметеся. Саме завдяки йому центр отримав мікроавтобус, на якому їздить на всі змагання, і не лише в Україні. Тобто це людина, яка дуже багато зробила для розвитку і освіти в цілому Борисполя, і Борисполя в цілому, і, зокрема, дитячого центру туризму. Саме тому ми присвячуємо йому цей меморіал.
Отож, після урочистого відкриття, нагородження всіх причетних до організації Кубка України серед юнаків з пішохідного туризму у приміщенні, учасники разом з тренерами пішли готуватись до проходження дистанції.
У нас тиждень тому був обласний чемпіонат і один з призерів на командній техніці. На особистій трошки не вдалося, попрацювали над помилками, але впевнено дивимось вперед і є, покладаємо великі надії.
Роман Іванов з Вінницького обласного центру спорту, туризму, краєзнавства та екскурсій каже, що приїхав до Борисполя, бо рівень підготовки та ведення змагання вражає.
Це змагання, які відкривають змагальний сезон для дітей. Це перші змагання в календарному році, і це чудова нагода перевірити майбутню команду, яка буде весь рік їздити на змагання, змагатися, потенційно їхати на чемпіонат України пізніше. І це такий, ну, початок сезону. Ми готувалися взимку, набирали форму і треба перевіряти вже. І другий момент – близько до нас, близько, це буквально дві області переїхати зручно, не такі великі витрати і організація на найвищому рівні. Ми про це знаємо і охоче їдемо сюди.
Микола з Житомира стартуватиме один із перших. Поділився, що трохи хвилюється, адже попри те, що вже п'ять років займається туризмом, на таких змаганнях вперше.
Зараз буду пробігати дистанцію. Надію, що займу перше місце. Але ну, розумію, що не займу, тож сильні люди просто тут бігають, а я перший раз на Кубку України взагалі.
Софія з Вознесенська Миколаївської області приїхала до Борисполя вже вдруге. Торік з командою здобули бронзу. Цьогоріч, каже, налаштована на перемогу.
Туризмом я займаюся три роки, майже чотири. Змагання взагалі це досвід, і тому ми приїхали сюди отримати досвід і могли, можливо, перемогти. Налаштована перемогти, і я думаю, в мене це вдасться, але вийде як вийде.
А от Софію з Бориспільського центру туризму ми вже зустрічаємо тут не вперше.
Десять місяців займаюсь туризмом. Я люблю лазити там, бігати.
Я почала займатися дуже ранньому віці, з п'яти років, і кожен рік мені подобалося, займалася і водним туризмом, і пішохідним. Ну, зараз займаюся тільки пішохідним. І в наступному році я дуже хочу попасти в команду. Також, ну, зараз я, в мене не виходить попасти, тому що а, я не маю цього віку, який потрібен.
І цього року їй таки вдалося підготуватися і взяти участь у Кубку України. Дівчина показала чудовий результат.
Готувалася довго, і результат в мене достатньо хороший. Як на тренуваннях, так і тут я пробігла однаково. Розкажи, як? Ну, добре, в першому блоці час два п'ятдесят два, на другому хвилина тринадцять. На тренуваннях було так само, це було трохи тяжко. Я дуже нервувала, але, по-моєму, добре. Цілі, ну, я хочу здобути вищий розряд, кожен раз все вище і вище.
Ми пишаємося тим, що це змагання для молодшої вікової категорії, тому що багато хто не хоче проводити таку категорію, тому що ну, це тяжко, відповідально, це діти. А, і м, просто ми хочемо, щоб якщо ми будемо починати з маленьких дітей, то ці діти потім виростуть, стануть дорослими командами, потім стануть прекрасними тренерами. І ми радіємо, що ми вкладаємося в дітей і бачимо у цьому розвиток і майбутнє туризму в цілому в Україні.
Тетяна Рахуба каже, що багатьма своїми вихованцями і колегами може пишатися і вся Україна, оскільки вони нині захищають весь цивілізований світ від російської навали в лавах Зе Ес У.
Туристична справа, вона дає дітям спеціальні навики. Це транспортування потерпілого, це рятувальні роботи, це долання схилів, це орієнтування на місцевості, хоч денне, хоч нічне. Всі ці спеціальні навики, які ми Всі центри туризму навчають дітей, вони зараз як ніколи допомагають на фронті. І це не дивно, що дуже багато, дуже багато вихованців, їх не можна перелічити, знаходяться зараз в Зе Се У, в лавах Зе Се У і на фронті. Зокрема, з нашому закладу вихованців дуже багато, але є такі вихованці наші і тренери, які зараз є командирами. Це Олександр Мороз, це Сергій Оксамит, це Геннадій Горшков і це Вигнан Дмитро. Це зараз прикро говорити, наш тренер уже більше двох років в полоні, Іван Панасюк. І нещодавно фільм про нього був, це Андрій Момот.
За підсумками Кубка України серед юнаків з пішохідного туризму у приміщенні бронзу знову отримала команда з Миколаївської області. Срібло здобули туристи з Чернігівської, а золото виборола команда з Київщини, яку представляли туристи з Борисполя. До речі, в особисто командному заліку кубок вибороли серед юнаків Владислав Багачук з команди Київської області та серед дівчат дебютантка змагань Софія Рахуба. Захід організували Бориспільський центр туризму та Український державний центр національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму учнівської молоді за сприяння управління молоді та спорту та управління освіти і науки Бориспільської міської ради. Учасники змагань отримали кубки та медалі від спонсора заходу Володимира Шалімова подарунки, які стануть у пригоді юним туристам. Валентина Ластовка, Вадим Погребний. Новини Т Р С Бориспіль.